Лабораторна робота номер 4. Визначення густини речовини твердих тіл. Для цієї лабораторної роботи нам знадобиться тіло правильної форми, у мене це брусок мила, тіло неправильної форми, циліндр з невідомої речовини, мірний циліндр з водою, лінійка і електронні ваги. Спочатку треба дати відповіді на запитання. Ми нагадаємо, працюємо в зошиті для лабораторних робіт, сторінка 19. Давайте спочатку нагадаємо, що таке густина. Якщо, наприклад, густина алюмінію становить 2700 кг на метр кубічний, це означає, що 1 метр кубічний алюмінію має масу 2700 кг. Чому густина льоду відрізняється від густини води? Чи відрізняються молекули води від молекул льоду? Молекули води і льоду абсолютно ідентичні, вони не відрізняються. А густини відрізняються. Це відбувається за рахунок того, що лід має іншу молекулярну будову, в нього так звані кристалічні ґратки, і відстані між молекулами в льоду трохи більше, ніж у води, тому густина льоду менша. А тепер приступаємо до безпосереднього виконання дослідів. Спочатку нам потрібно визначити густину ось цього тіла і дізнатися, з чого воно зроблено. Алгоритм роботи буде такий. Спочатку нам потрібно визначити об'єм цього тіла. Оскільки лінійкою об'єм цього тіла ми не можемо поміряти, ми визначимо його об'єм за допомогою мірного циліндра. Спочатку наллємо воду, заміряємо, скільки води у мірному циліндрі є до занурювання. Наразі тут 90 мл. А тепер зануримо це тіло у воду. Показання приблизно 110 мл. Запишемо ці дані як В1 і В2. Об'єм води в мензурці 90 мл і об'єм води в мензурці після занурення 110 мл. Отже, об'єм тіла обчислимо як різницю цих двох об'ємів. Виконуємо це під табличкою, у вас тут є місце для цього. І внесемо дані у табличку. Об'єм тіла. Зважимо це тіло. Я це роблю на електронних вагах.
Маса тіла 173 грами. Внесемо також ці дані в табличку. А тепер, скориставшися формулою густини, яка дорівнює відношенню маси до об'єму, знайдіть густину цього циліндру і визначіть, з якого ж матеріалу він зроблений. Зробити це можна за допомогою таблички у кінці вашого зошита. Висока ймовірність того, що у вас не вийде такого числа, яке один в один буде співпадати з якимось числом у табличці. Значить, у табличці знайдіть найближче показання до того, яке ви отримали. Запишіть назву речовини, яку ви визначили, і також переведіть густину з грам на сантиметр кубічний у кілограм на метр кубічний. І це також запишіть. Зробіть висновки, чому отримане значення густини, отримане нами, дещо відрізняється від табличного значення, які чинники на це вплинули. Наступний пункт, пункт 3. Визначення густини тіла правильної форми за допомогою терезів і лінійки. Маємо брусок мила. Дуже цікаво, а яка у мила густина? Зараз ми це визначимо. Спочатку визначимо масу тіла. 121 грам. Внесемо ці дані у табличку на сторінці 21. Тепер визначимо його лінійні розміри. Довжину 8 і, певно, 7 чи 8 сантиметра. Ширину приблизно 5,6 сантиметра. І висоту приблизно 2,1 см. Запишемо ці дані у табличку. А тепер обрахуємо об'єм цього тіла по формулі об'єму паралелепіпеда, адже мило – це паралелепіпед. А тепер визначимо густину мила за допомогою формули. Масу поділити на об'єм. В табличці цього значення немає, порівнювати нам немає з чим, але можемо написати у висновку, до якої речовини наближене значення густини мила. Тобто густина мила близько до густини якої речовини. Буде цікаво. І нарешті третій дослід – визначення густини води. Це сторінка 22.
У нас у мензурці налита вода. Давайте зважимо, як взагалі зважити воду. Ми ж не можемо воду покласти на ваги і зважити. Тоді ми зважимо воду у мензурці. 125 грамів. А тепер вильємо цю воду і зважимо порожню мензурку. 34 грами. Запишемо в табличку масу мензурки і масу мензурки з водою. Тепер масу води ми визначимо як різницю. Об'єм води у мензурці, нагадаю, ми з самого початку заміряли, був 90 мл. Обчисліть густину води і порівняйте нашу густину, яку ми отримали в досліді, із густиною води в табличці. Зробіть висновок, чому наша густина відрізняється від табличного значення, які чинники на це вплинули. Похибки в жодному досліді обчислювати не обов'язково. Зосередьтеся на обчисленні густини. Дякую за увагу!